Відкрите повітря живопису. Вперше традиційна щорічна виставка «Січеславський пленер» розташувалася відразу на двох майданчиках – у залі спілки художників і у музеї українського живопису. І не дарма, бо кількість творів досить велика – 200 картин. У шанувальників мистецтва з'явилася можливість здійснити дві культурні подорожі. Наша знімальна група спочатку побувала в новому музеї.
Горизонтальных линий, и в то же время как облака уходят туда.
Мистецтвознавець Володимир Кулічихін пояснює, як найкраще можна роздивитися результати праці художника на пленері, тобто на відкритому повітрі. Вплив таких творінь обов'язково відчує і звичайний глядач.
Они учат зрителя смотреть и видеть, чувствовать и радоваться тому, что они видят.
Те, що із художником на пленері відбувається щось надзвичайне, підтверджує один із учасників виставки. Євген Клименко ще не знаменитий художник, однак деякі секрети вже розгадав, і тому дві його картини потрапили у дві експозиції.
Настоящие впечатления могут, ну, получиться, когда ты на пленэре.
Особливість проєкту «Січеславський пленер» в тому, що поряд із маститими художниками тут можна побачити молодих авторів. Мистецтвознавці кажуть, на подібному загальному перегляді раптом появилися деякі спільні риси між творами досвідчених майстрів та початківців. Це і є продовження школи, чи одне повітря, яким дихають ті і інші.
Ну, каждый день в этом. Невозможно, невозможно просто развернуться, уйти, не знаю, проходя мимо шикарного заката, не написать его.
Виставка завершиться 26 грудня. Відомо, що вперше за 4 роки лауреати отримують грошові премії. Можливо, хтось з колекціонерів придбає картину, яка сподобалася. А ось таке загальне уявлення від великого січеславського пленеру можна отримати лише у виставкових залах. Ірина Каблоцька, Сергій Гончар, новини 11 каналу.